Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Шевченко Роман Віталійович, рядовий, позивний «Шева». Народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в затишному селі П'ятирічка Миронівського району Київської області. У родині, де материнське тепло й сестринська любов були невід'ємною частиною повсякденного життя. Мати й дві сестри щиро підтримували його на кожному кроці. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік Роман відвідував Центральненську середню школу. Його світ був сповнений дитячих мрій, але вже тоді в його серці жевріло прагнення зробити більше, бути корисним. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому вступив до центру Пе Те О номер один у Богуславі, де освоїв професію тракториста-машиніста категорія А та слюсаря-ремонтника, професії, які вимагали відповідальності, терпіння і точності. Завдяки працьовитості вмів зосереджуватися на головному. Водночас його серце належало спорту, футболу й настільному тенісу. Тут він віртуозно демонстрував свій хист на змаганнях, навіть здобував дипломи й призові місця під час турнірів у Пущі Водиці та інших. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Роман навчався у ка пе «Київпастранс», щоб стати водієм трамваю. З шістнадцятого лютого по сьоме червня дві тисячі шостого року він проходив відповідне навчання. Працював водієм у приватному підприємстві «Аптека Едельвейс». У дві тисячі п'ятнадцятому, коли країна потребувала своїх синів, Роман вступив до лав Зе Ес У. Служив у складі третього окремого мотопіхотного батальйону «Воля» двадцять четвертої механізованої бригади на Луганщині у Муратовому Новоайдарського району. Пройшов вогонь, витримку й братерство. Був нагороджений пам'ятною відзнакою «Хрестом Воля». Свій військовий шлях завершив другого липня дві тисячі шістнадцятого року. Після демобілізації поїхав для відпочинку й фізичного відновлення до санаторію в Сергіївці Одеської області. На жаль, восьмого серпня дві тисячі шістнадцятого року життя його обірвалося назавжди. Роман був одружений. У нього залишився син, якому він передав часточку свого серця, своєї сили й доброти. Родина була для нього опорою й сенсом життя. Романа Шевченка було нагороджено відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції посмертно та присвоєно звання «Почесний громадянин Миронівської громади» посмертно. У пам'яті рідних і побратимів Роман назавжди залишиться світлим, добрим, щирим, веселим, тим, хто не просто жив, а випромінював тепло, заряджав своєю енергією і приносив мир в серця інших. Його позитив, відкритість і відданість батьківщині – це глибокий приклад справжнього героя. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.